І всім привіт! Ви на каналі Roblomine Play. І сьогодні ми будемо грати зомбі проти рослин. І так, як ви бачите, у мене є вже нічне. Я день пройшов, ну так що я тут трохи прокачаний. Давайте я спочатку вам покажу, як ця гра грається. Давайте перейдемо на легкий уровень. Наприклад, ось цей. Щоб я вам показав, як він грається. Так. Як ви бачите, ось. Ну і, наприклад, мені тільки що підібрали ці рослинки. Але в мене є трошки краще. І за це сонце я получаю сонечка такі, щоб. Ну, хто, наприклад, цю гру не знає. Я вам говорю про неї. І отак треба робити. Так, ну ви. Давайте я краще вам поясню на тяжкому. Давайте main menu. Leave. Давайте сюди. І давайте я вам поясню на тяжкому. Тут же сонце теж можуть заробляти, знаєте, ток. Сонце теж може заробляти. Але тут вони дуже довго. А навіщо мені, щоб. Так я знаю, що вони. О! Треба, бачите, треба поїдати. Так мені проходять. Так це тяжко. Ладно, давайте ще раз. Я спочатку щось не поняв. Так, зараз я вам не поясню. Давайте try again. Тяжко. Так, як я поняв, мені зразу не треба тратити. Так давайте, хай вони пошвидше. Ну. Давайте! Давайте йдіть. От бачите? Ну, це якщо ви вже там, типу. Так, сюди. Опа. Опа. На. О, я їх можу так бити. Це тепер понятно, як грати. Так їх просто треба бити. І все. А, якщо я їх буду, бачити, бити, в мене нема сонечка. А, мені просто треба пройти. Я поняв, тут зараз буде легенько. Зараз ми виграємо. Угу.
Так, давайте, щоб вони просто. Оті, вони швиденько. Ну, оцих треба, оцих, оцих. Монетки для чогось там треба, я не знаю для чого, ну, згодом подивимося. Так, о, сонечко заробив. Так. Ці дерева просто поїдають могилки. Ну, щоб, типу. Ця гра не така погана. Ага. Ага. Опа. Опа. Навіть ще не виліз. Можемо от сюди потратити, от сюди, от сюди, от сюди. Треба просто поїдати їх. Опа, опа. О, монетка золота. Вона багато дає. Оп, оп, опа. Давайте ще раз. Опа, давайте от сюди поставимо. Оп, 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 оп. Оп. Завтра, можливо, відео не буде, тому що я завтра там. Ну, в суботу може ось не бути і в неділю. Ну, це ще ми подивимось. Опа, ого! Вони вже почали швиденько так бігти. Оп! Ого! Так це тяжко вже. А, фінал. А, сюди! А, я прийшов. О, ці вообще гриби прикольні. Значить, пояснюю, що вони роблять. Вони типу. І так вони вдарять. Блін. Оці дуже тяжкі, оці, бачите? Так, оцього я виберу. Цього, цього. Ось цього! Це саме головне. Давайте я його ось сюди просто заберу. Цього. Цього. І картоплю, щоб вона відволікала. Як ви бачите, о, shop. Ага, у мене 2000. Я понял, мені ні на що не хватає. Ладно, play. Так. Зразу що нам треба зробити? Це поставити отакі гриби. Вони зараз маленькі, а потім згодом вони виростають все більше і більше. Так. Як ви бачите, мені треба 75 на них. Ну, я назбираю, але не так швидко. Зараз я вам поясню, як це грати. От бачите, йде зомбі, і я тільки що поставив грибочок, і він буде стріляти. Так. Сам грибочок не справиться. Треба ще другий, і зараз я вам ще одну фішку тут покажу. Дивіться, бачите цю картоплю? Може, ви хтось називаєте по-іншому її. Я називаю картопля. От картопелька.
І бачите, треба викопувати їх, але я не знаю для чого. Можемо потім перевірити. Опа! І дивіться, що зараз зомбі буде робити, хто не знає цю гру. І просто, ну, ми ще не перевірили. Ну, там прикольно штука. Так, треба, щоб гриби пошвидше назбирали. А! Треба, давайте. Мені дуже зараз треба. Ну. А! Ну, хоча б голову. Ху, повезло. Встиг. Так, і зразу потім. Я не знаю, що з ними треба робити. Ну ладно. Не буду я нічого робити зараз. Так, треба позаробляти. Так. Треба ще більше сонечків таких заробляти. Опа. Сюди гриб ставимо. Так. Так, так. Сюди грибочок. А, мені знаєте, що зараз? Мені треба було картоплю. А ні, я його. Ху, я його швиденько зніс. А, блін. Треба гриб зараз сюди поставити. Як ви бачите, не. О, бачите, виріс гриб. Бачите? Він же мені по 25 буде давати. От бачите, 25 дав. Ладно, давайте я зупиню краще. Його. Давайте зараз сюди гриб поставимо. А, він не достигає. Так він не достигає. Дурно тоді поставив. Ну ладно. Так, сюди треба гриб, от бачите, йде зомбі. Що цей прапорець означає? Це типу фінал, все, зараз буде треба грати. Так, ще одного треба. Оцей скоро має виростити. Опа. Сюди. А дивіться, я не знаю, що він робить їм. Щоб вони коли його будуть їсти. <gasps> Мені зараз швидко надо. Він в броні. А, мені його треба от сюди, отакого великого, бачите? А, мені треба швидко зараз перемогти. Ого. Оце запекла боротьба почалася. Коли оцей пішов. Мені пошвидше треба отакі. Зараз будемо по ходу картоплю ставити. Ну, це по ходу.
Опа! Ай! Не туди. Ну ладно, в мене є, бачите, зомбокосилка. Ну ладно. Хай вже так буде. Просто в мене іншого варіанту не було. Ну, якщо він Я поняв. Все, я згадав, він його має їсти. Так, мені швиденько тут треба оцю вже штуку заставляти. Такими іншими. Так, заробляємо сюди його ставимо, блін. Він же маленький став, ну ладно. Буде. На жаль, на жаль, на жаль. Так. Він має його їсти? Хай їсть, мені все одно. Він має його їсти, як я згадую. Та блін, вони не дають його. Во! Він типу проти своїх йде. От бачите? Мені, наприклад, можна знов такого поставити. Він хоч і на один раз, але він дуже-дуже корисний. Опа, фіналочка, фіналочка, фінал, фінал. І дивіться. Оцей просто б'ється проти цих. Ого! Ого! Треба, треба. Я просто викопую цього, я ставлю цього. А. Ладно, все одно, все одно. Я зараз. Ну, зараз мені все одно. Вони про. Тут! Тут! А! Тут треба, щоб швидко всіх поперебивали. Бачите? Їж. Їж, не голодай. Ну ладно, зараз ми його швиденько закакошимо. Як ви бачите, я пройшов на easy, і оцей 25 коштує. Дуже мало, ну, навіть прикольненько, що він так мало коштує. О, я не пам'ятаю його. Я не пам'ятаю, що він мені робити. Цього беру, цього, цього, цього. Ні, ну ніби я вже справляюсь без них майже. Ну ладно. А, я і без цього справився. Треба оцього і оцього просто. Головне. Головне його взяти. Да, я не взяв дерева, але хай буде. Хай буде. І так, зараз швиденько поставимо гриба. Хочу перевірити, що він вміє. Ну, це треба ще буде почекати. Так, опа, все, я поставив ще одного. Так, як ви бачите, Така собі, ну, гра прикольненька. Якщо ви там думали, яка стратегія, перша лінія така, друга лінія така, сяка, це неправильно. Грайте по своїй інтуїції, де що треба ставити. Тому що ви так будете затримуватись. Так. Вони одну сонечок коштують. І от бачите. Опа. Ну, що цей? А не, він, напевно, просто більше урону. Вибачте, що я на трохи замовк. Я, походу, поняв його прикол. Це вообще прикол прикольнський. Так це прикольно. Він ховається, щоб його не з'їли. Це прикольно. За це я би лайк поставив. Клас. Бачите, він зараз він просто зник. А він появляється, коли бачить. Так, треба їх зараз захистити. А, оцього треба. Ладно, ставимо за 25, мені все одно. То він далеко. То він як. То мені тепер не треба цього горошка. Бо він теж далеко як горошок стріляє. Щоб ви розуміли. Так. Опа, ставимо цього сюди. Скільки він заряджається? Він навіть дуже швидко заряджається, ніж інші. Він дуже швидко. Дивіться, зараз що я роблю. І просто отак буде швиденько. Так, я оцього зараз сюди поставлю. Він дуже швидко перезаряджається. А, їсть! Їсть! Так, зупиняємо, зупиняємо. Мені треба 50 назбирати. Все, я маю 50 зараз назбирати. За це нічого не віднімається. Так, мені треба 50. Мені треба 50. Є. Ні, куди треба поставити? Знаєте, саме найголовніше. Давайте сюди. Опа, отак. Опа, ми взагалі суперсько тільки що зробили. А що він ховається? Ховається в деякий момент. Ага, то він не тільки так ховається. Ага, поняв. Блін, мені би зараз дерево оце з'їсти. Трошки не подумав. Тож мені треба всюди зараз картоплею закласти. Картопелька, картопелька, картопелька. Бо зараз, бачите, в мене дві хвилі буде. Не одна, а дві. Так мені зараз картоплею буде треба закласти. Сюди, як ви бачите. Опа, виковуємо цього за 0 і оцього ставимо. Далі отут оцього, як ви бачите. Зараз швидесенько. Тут в мене грибна тусовка. Давайте його сюди, хай він з'їсть його. Хай все буде. Хай їсть. Так. Ай, ладно. Ладно.
Опа, опа. Ось так хай буде. Отак. І так ми швидше зараз їх. Мені треба картопля. Мені треба зараз 50 сюди картопельку. Сюди не треба, бо він зараз піде на своїх. Тут поки що не треба їх. Хоча це запасний як буде варіант, знаєте. Ні, це буде все-таки запасний. Мені поки що оцього сюди треба поставити. Та цього вони зараз швиденько виграють. Мені оцього треба поставити, бачите? Мені поки що оцього треба зараз отут поставити. Бо якщо буду йти, я їх на чуть-чуть. Опа, все, йде проти своїх. Угу. Так. Угу. Забираємо цього. Ставимо сюди. Як ви бачите, ставимо зараз сюди його. Так. Так, давайте зараз цього заберу і поставлю за 75. Так буде краще. І оцього заберу і поставлю за 25. Так давайте. Все, і мене просто швиденько я їх закокошую. Швидко. Нормально, нормально йдемо зараз. Нормально. Ой, він зараз ховається, я трошки не то подумав. Так він їсть його наоборот. В чому прикол? Давай проти своїх. А, він не з'їв вже його. Ну ладно, все одно. Так. О, він не з'їв навіть трохи картоплі. Так, цю картоплю треба поновлювати. От сюди. Хай їсть. Сюди! Я добре, що його туди поставив. Так, нову треба картоплю. Нову, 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 нову. А мені треба зараз буде швиденько поміняти на нову картопельку. Нова, нова, треба свіженька, свіженька. Свіжа надо. Свіжа. А, на мене вже йдуть. Треба свіжа. Є. Все, щоб вона, типу, не була поїджена. Так, оце забираємо, це ставимо. Що це таке? Так, це забираємо, це ставимо. Так, дивіться, я зараз. Мені вже оці по нулям не надо. Вообще не треба. Бо я просто все заставив картоплями. Давайте я зароблю. Зараз поставлю картопельку. Ладно, давайте це буде запасний варіант. І я назбираю за той час, типу, 50. А, ні. Та хай буде запасний варіант, знаєте. Хай буде запасний варіант. Міняємо.
Міняємо. Так. Ага. Ага. Так. Треба вже пошвидше міняти оцих всіх на нулі, бо 25 дуже зараз треба. Дуже швидко треба 25. Сюди! Оцього треба з'їсти було. Я ще поставлю. Фу. Блін, рисковано було. Ну ладно. Була не була. <gasps> Я не знав! Мені картопля треба! Відволікаючий маневр. А, мені треба картопля швидко. Але почекайте, в мене все одно косилки є. Якщо з'їдять, мені все одно буде. Але все одно це не прикольненько трошки. А, я зараз програю так. Хоча вони поки їх їдять. Щось не подумав. Знаєте, я щось не подумав. Ну нічого, дивіться. Переїжджає просто. І оці відкриваються. Дивіться. Ай. Дивіться, я зараз просто. Опа. Цього викопаю, він прийде проти своїх. Все, я виграв, бо він йде проти своїх. А це останній вже. Ай, затерпли ноги трохи. Ну, ладно. Ого, це що за гриб? Ви бачили, що за гриб? Ну, це за... Вибачте за звук. Так. Ладно, знаєте, меню. Я думаю, на цьому ми відео будемо закінчувати. Якщо вам воно сподобається, я зніму продовження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро має бути нове відео про Roblox. І всім пока!